Святвечір в Україні – це не просто переддень Різдва, а сакральний час, коли за народними уявленнями стирається межа між земним і небесним. Світ ніби завмирає в очікуванні чуда, а тиша наповнюється глибоким сенсом. Навіть у найтяжчі історичні періоди українці берегли цей вечір як духовний оберіг і нагадування про те, що світло завжди приходить після темряви. Підготовка до святвечора починалася з очищення дому й думок. Уникали сварок, мирилися, наводили лад, адже вірили, що цей день визначає цілий рік. Господиня готувала дванадцять пісних страв, а центральне місце займала кутя з пшениці, маку й меду, символів життя, пам'яті предків і Божої благодаті. Обрядові зернові страви були відомі на українських землях ще з дохристиянських часів і згодом поєдналися з християнською традицією. До появи першої зорі родина постувала. Саме вона, за християнським переказом, сповістила про народження Христа і стала знаком початку Святої Вечері. З її появою господар заносив до хати дідуха, сніп жита чи пшениці, що символізував дух роду, пам'ять про предків і надію на врожай. Під скатертину клали сіно на згадку про ясла, а на стіл – часник, як оберіг. Свята вечеря починалася з молитви і запаленої свічки. Першою куштували кутю, далі узвар, борщ із вушками, вареники, голубці, рибу. Кожна страва мала символічне значення – очищення, життя, повноту і світло. За столом згадували відсутніх і померлих, вірячи, що цієї ночі душі предків приходять до оселі, тому для них залишали окрему тарілку або кутю. У сучасній Україні святвечір отримав новий, болісний сенс. Порожній стілець символізує тих, хто воює або загинув за свободу країни. У молитвах переплітаються біль і надія, а традиція знову стає духовною опорою в час випробувань. Після вечері лунають коляди, спершу в родинному колі, згодом на вулицях. Цей звичай, відомий із середньовіччя, зберіг у собі віру в оновлення світу і перемогу світла над темрявою. Святвечір об'єднує українців у будь-якому куточку світу, даруючи відчуття коріння і впевненість. Доки жива пам'ять і віра, доти живий народ.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.